Питання ж не в тому, власне кажучи, буде він чи не буде цей мир. Як буде виглядати, виглядати Росія після війни? Оце набагато цікавіше. І людство не знає. Розумієте, коли ми живемо з вами в багатоквартирному будинку чи в окремому будинку, немає значення, ми все одно з вами точно розуміємо, що існує, наприклад, швидка допомога для божевільних. І якщо у нас поруч живе якийсь божевільний, ми можемо його туди відправити. Або ми можемо запросити поліці... поліціянтів, які теж можуть якимось чином, ну, стримати бажання божевільного якось себе поводити соціально небезпечно, скажімо так. Да? І відтак ми з вами, от якби людство в стосунках між собою, людина-людина, спільнота-спільнота, громада-громада, якось повирішувала ці всі історії. А в планетарному вигляді нема такої божевільні для країн. Просто відсутня така божевільня. Ну, тут є мрійники, безперечно, які кожен, в кожній країні є мрійники, от би вона розпалася. Конечно, добре було б для всіх сусідів, якби вона розпалася. Але це не факт, що вона розпадеться так швидко, як нам хотілося. Бо рано чи пізно може розпадеться, але ми не знаємо, також не знаємо, як саме. Через громадянську війну, через просто добровільний вихід, чи там добровільне щось. Ну, коротше питання. Всередині якби то, тої тоталітарної, тої, тої жахливої системи з'явилася якась людина, яка казала, що ця система нераціональна, треба якось інакше е, поводити себе, і от вони почнуть там якось усміхатися Заходу. Заход, оце питання, оце головне питання. Чи буде Захід усміхатися Москві, як Москва буде усміхатися Заходу? Оце питання. Тому що якщо буде, то знов почнеться та сама історія. Спочатку буде який більш-менш демократичний. Це не буде демократія, очевидно. Ніякої демократії. Просто буде відтворення якихось елементів стосунків з сусідами. Елементів, не, не всього.